А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї.
Володимир, а прокоментуйте отих людей, що їздять на бусах. От які постійно, курва, десь спішать, летять на тих бусах, як на ракетах.
Та, фірма йому дала того турбодізельного буса, воно трохи бреє, і воно се, сука, вічно придумає, що воно десь спішить. Та й бере і хуяри на ньому, як на хуракані, сраючи на всі правила.
Це точно, курва.
They are good for me. 'Cause you're hot when you're cold, yes, and you know you're in and you're
Всім привіт! Тесла Теслою, а турбодізельний бус то є сила. Ладно, давайте будемо дивитися. Я тільки-тільки що мені передзвонили, що привезли автомобіль. Вадік вже мене чекав. Добре, добре. Гарна покупка. Ладно, зараз Аня вийде. Будемо дивитися те, що я бачу з першого погляду. Досить непогано те, що я бачу. Кришечка ціла. Понизу якби ціла, але їздили якісь наїзники. Лиса. <laughs> Резина геть, лиса. Чесно, я навіть не знаю, чому його продавали. Чому його списали, те, що я бачу зараз. Так. Але бачите, в Теслі він іде як толитий кузов. І коли вже є таке навіть пошкодження, невеличке пошкодження, його вже списують на утіль. Тому що е, по-правильному, по-правильному, я говорив з людиною, яка займається списанням цих автомобілів, в Тесли йде литий кузов, якщо це вже рахується як пошкодження цілого кузова, йде заміна кузова, автомобіль йде на утіль. Хоча я не бачу тут такого якогось удара, що може бути десь покривлений той кузов. Зазорчики всі цілі, хоча в Теслі, якщо вже гарні зазори, то знаєш, що вже вона робилася, вона вже з заводу йде з такими перекошеними тими зазорами. Це у зв'язку з тим, що збирають неї не люди, а збирає неї все роботизовано, збирає автоматизований процес зборки, і ніхто там особо не дивиться на ті автомобілі. У мене була такі автомобілі, я продав свою, навіть дві продав свої Тесли. Автомобілі емоційні, автомобілі класні. В кого є можливість заряджатися біля дома, це штука на хазяйстві незамінима. Цікаво, як вибираєте ви чи ті Тесли, маєте на увазі, що крила йдуть залізні. А ця штука, оця низ, короб, це вже йде алюмінієвий. І воно садиться на закльопки, на такий спеціальний клей є, як воно робиться. Але я тут зовсім не бачу біди, ну прям зовсім не бачу. Я думаю, ви теж. Ну давайте спробуємо її завести і з'їхати.
Понятно. Понятно. Все понятно, відкриваємо в передньому бампері, там така штучка є, підключаємо акумулятор і маємо велику надію, що вона з'їде. Якщо вона зараз заведеться і поїде, у мене тут буде тільки одне питання. Як можна списати машину з таким пошкодженням? Я, я навіть не бачу, що тут красити, якщо чесно. Оце вона поліровкою береться. Може просто без, без витяжки посидіти, погратися. Хлопці пограються. Ну, понятно, треба рихтувати, але... Ну і головне, за скільки ж її купили цей автомобіль. Дивіться, друзі, щоб подивитися, по чому такі автомобілі схожі можна купити, заходьте на сайт ді ті пі крапка ком крапка ю а. Це історія автомобілів, які продавалися на іншуренсі та на Копарті. Можна подивитися, за скільки приблизно можна купити е, схожий автомобіль. Особливо цей автомобіль ми купили за шістнадцять тисяч триста, це вже з послугами аукціону. Доставка дві тисячі двісті, е, мито сто, наші послуги, ми його робимо під ключ вісімсот доларів. І доставка в Ковель — це мито, брокера, повністю все з доставкою тисяча триста. Приблизно зараз, така як вона є, стає двадцять тисяч сімсот. Розраховували в ремонт в клієнту десь біля двох тисяч. Тут я бачу, що він стане там менше. Якщо захоче робити на тому, що є, підтягувати, не красити передній бампер, бо там є маленькі нюанси, то буде навіть там ще дешевше. Ціна, в принципі, це низ ринка в Україні, але автомобіль не битий, можна сказати, не фарбований. Чому його списали? Не знаю, пишіть в коментах, хто що думає. А далі продовжуємо перегляд відео. Ладно, тримайте за нас кулаки. І особо за клієнта. Я думаю, він же пиво взяв, собі дивиться буде. Біля телевізора щось там буде.
Ти пиво привіз?
Ні, клієнта.
Ага.
Привітайся з глядачами.
Добрий день. Добрий ранок. Ваня!
Може не на естакаду зараз доїхати сюди, під рампу? Давай.
Да, під рампу, да.
Може під рампу?
Да, да, да.
Зараз ми трошки підкачаємо.
Captured effortlessly, that's the way it was. Happened so naturally, did not know it was love.
Сергій, давай ну-ка накидай капот, відкривай, пробуй.
Я думаю, ви вже знаєте, як відкрити капота, коли закрита Тесла. О. Відкриваємо капота і зараз ще одного наки...
Це ж тільки що відкрити, зараз треба буде закрити.
ще раз накинемо вже на акумулятор маленький.
О, супер. Відкрилася. Мертва геть.
Нема батарейка геть?
Треба ставити на зарядку на цю. Треба ставити на нормальну зарядку і тіла не буде.
Вас приїде, хто забере? Заберуть вас? Вони треба, щоб постояли яка годинку нам.
Добре. Добре, їдемо тоді по зарядку. Поставимо її. Хай годинку постоїть, трошки підзарядиться і тоді вже будемо що робити.
А? Зарядки нема, да?
Понятно, машина,
Але акумулятор бачиться на общу систему, а нема основної батарейки, вона не дернеться зараз.
вона навіть коли стоїть, батарейка потрошки-потрошки розряджується. Чи вона хоч є там, саме головне.
Ви вже не їдете?
Ну, він мав їхати в рейс в чергу, але коротше, що годинка до нього.
Є.
Береш чергу, давай, Сергій, під'їжджай бігом.
Не, машина в ноль розряджена, тут діла не буде без зарядки.
Чуєш? Під'їжджай і ставимо машину.
Добре, їдемо по зарядне. Що, їду я до Володі, зарядку візьму.
Ну да, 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 включи, зараз хай Ваня тупікнеться там, то все.
А?
Хай Ваня тупікнеться, щоб зарядити нього.
Ride with the mob. Hamdulillah. Check in with me and do your job. Ferg is the name. Ben Baller did the chain. Torn off for the watch. Prezi plain Jane. Lamborghini chain.
Йоп твою мать, блядь!
О, давай ще раз!
Ти бачиш, як поцілилась?
Давай ще раз!
Братан, ти міг би пожарити.
То вже могли б скинути.
Посунулась?
А я ще і та пожарники поїхала.
Я вже в неї вигрузив.
Так і вигрузимо, блядь.
Чуєш, то можна так і вигрузити неї.
А чо ні?
Давай.
Помогти попхати ще трохи.
Але ти бачиш собака? Диви.
Бо резина.
Ну, лиса геть.
А.
Знаєш що, давай ми подивимося, може вони в натурі батарейку від, відсоєдинили. Іду я бустера візьму.
Давай ще TikTok робимо.
Зараз ми попробуємо підключити бустера і зняти сідушку, подивитися, там батарейка має бути. Да, бач, Вадик. Розйом, розйом батарейки відключений. Зараз ми не підключимо. Зараз я відключу там. Чуєш, дзвони до сірого, хай назад йде. А, ні, або чекай, ні.
Але що, хай може бути на всякий випадок.
Да, хай буде заряд. Батарейка відключена. Ну.
Ну то ти вже вже.
Що?
Та ти вже геть махінатор.
Чого?
Ну що, шариш, вже доходить до якоїсь цієї.
Вже виходить на новий рівень цього життя. Вадик.
Угу.
Так. А ну зараз ми підключимо. Включаю акумулятора на об- обще живлення.
Ключа взяв?
Взяв ключа. Не ключа, а дисконтну картку на знижку.
Ага.
Кладемо ключика сюди. Тут щось не.
А ну, зажми це педаль.
Ну хай, хай везе. Короче, зараз хай прийде.
Ні, може нажми на педаль тормозу.
Добре, чекаємо сірого і зараз включимося. Бо я тут підключив батарейку, але щось вона nicht verstehen.
О! Поняв, загружається. Зараз, якщо є батарейка, переїдемо туди.
Зараз їдемо.
Переїдемо знову назад, чуєш це?
Ні, сховай її за <laughs> приміщення.
Ну, з'їдемо і при... на приміщення сховаємо. Ваня психанув, знову вкинув в рів неї.
Да.
Хай загружається. Ноль.
А що, то ж там резерв може якийсь доступний.
Charger ліміт дев'яносто процентів.
Що, загрузилося все?
Да. Хай назад їде, да?
Ну, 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 трохи да.
Давай, вперед. Ти можеш рапи дістати?
Ну, <laughs> то може сядь, нажми на тормоза, щоб вона знову може
А,
Сядь назад, бо зараз Іван
не.
да, да, бо, бо ну і у баню зараз стартуне.
знову газу дасть, блядь. Гарик. Хорош!
Ні, хай їде, їде туди.
Що?
Куда?
Хай їде туди, будемо зараз гружати.
А що, тут не буде?
Стане тут, а розетка ж така.
Ні, бо ж вона це низька, ти ви що? Ваня, їдь там на старт, не, не, не слухай їх, не слухай. Поняв, вона тут геть низька, що сюди, типу, це.
Ага.
Щоб естакада була. Тап себе! Чуєш? Давай, ховай її в натурі. Чуєте, мужики? А де документи на неї? Документи.
Наш вам документ.
Чуєш, ви зараз... На наш бампер, да?
Ні, ні, ні.
Нема. Опять не зідвоїть? Чуєш? А я скажу, що ви психанули і поїхали на таможню, блін. Чуєш, її десь там вигрузити Віталіка, чуєш? А я її сховаю.
Ну, спокійно забираєш.
Я зараз її в гараж сховаю.
А, а документи забрали чи ні?
Ні, давай документи, зараз її в гараж сховаю, скажу, що ми типа це.
Кажеш, ну глянь, яка де що, блін.
Ой, бас.
Каже, що поїхали це. Нема часу.
Да.
Чуєш, все, ви хочете шпехен зідвоїть, все.
Щастя, здоров'я. Давай, щасливо.
Все, давай.
Щастя, добро.
Вам теж.
Вадик, Ваня.
Може не закривай повністю, щоб потім ми його відкрили.
Я не буду. Чуєш, давай в гараж її. Що, закриваємо і зараз сядемо, сидимо, будемо. І посидимо собі там, балдіємо. Скажу, пси, пацани психанули. Віталій дав тягла, а треба на таможню вже їхати знову за машинами.
Ну да.
І скажу, поїхали десь там, зараз кинуть на... На Брестський кинуть Віталіка тракториста. Біля Бога там. Лапами, поняв?
М.
Там заберете, каже. Яка чудова, прекрасна погода.
Е,
Осінь золотава. Що?
скажи про глушник і про TikTok.
Що, Сара?
Та рекламу дай, та й все, що казати.
Хто не бачив, як ми поралися і махалися з тим глушником, ми його подолали, витрасли все. Хто не бачив, кому цікаво, заходьте на наш TikTok, підписуйтесь, дядя Саша Гараж. Посилання в описі.
Yeah.
Все, глуши.
Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me.
Глуши!
Пацани тут ждали годину. Тут ще годину. Позвонив Віталік, да, во. Пісона. Поїхали зараз вони на Брестську вигрузять її, там що хочемо хай, бо їм треба знову машини гулять, вже калейка їх підходить.
В смислі вигрузять на Брестську? На яку Брестську?
Ну трактором. А чим, блядь, ждати?
Я не йобуй.
У них же треба їхати в цей, блін, виходить.
Не прикалуй. Ти що, гониш? Серйозно?
Бо ви якось созванюєтесь, а то, то той там, той в Луцьку, той ще десь. І все, во. Ми зараз вже вигрузили, то можете тут, їдемо там, забираємо її. На Брестську. Включимо там. Не поки поїхали туди.
Сідай, поїхали. Ну то що за, блядь, за очко?
Та не дзвони, вибивай ти. <laughs> Очкочки і тапочки.
Де машина, блядь? Де машина?
Згрузили вже, сірий!
Не прикалуйся все.
Вже в Іспанію там, ти що? Ти помилився номером.
Все норм, давай. Не-не, все добре, давай.
Добре, добре.
Так, все, все хорошо, давай.
Добре, добре. Сядь, посиди, сірий.
Де машина? В смысле згрузили? Куда?
Покатали.
Посрав. А, вона цим? Все хорошо.
Чи з'їхали своїм ходом?
Да? Алло.
Да?
Не-не, все нормально, все добре, Віталік, все хорошо. Помилково, все добре, все добре. Окей. Давай, дякую. Е, да, Теслу згрузили, все хорошо.
І трах ти бідок, в мене бурди нема, Вадіка скупнув. Трах ти бідок, ти бідок, фух. І поїхала, сірий.
Короче, ладно, е, скільки там зарядка?
Ноль.
Заївна ноль, але включилась, да?
Ноль. Єс.
Екран за цей.
Все, сірий, глянц помада.
Супер. Це просто супер.
Але я трохи тут пару дзик крутнув, нічого на відео.
Нічого, норм.
Клієнт не буде сваритися?
Ні.
А.
Ми їм не покажемо.
Ну давай до стовба її.
Що?
Зарядити?
Ну да, виїжджаємо.
Ну.
Бери зарядку, нову зарядку. Поїхав я, взяв новеньку зарядку. Зараз ми її позарядимо. Зараз я вам покажу, що ми купляємо, які зарядки і скільки і що. Ось так виглядає зарядка на Теслу. Видає вона тридцять два ампера, але коли ви будете купляти зарядку, обов'язково робіть ось таку, типу, силову штекера, тому що при силовому штекері, коли включаєш, видає тридцять два, коли через двісті двадцять максимум, якщо у вас все ще залежить від е, сили току і від якості. Якщо нормальна лінія, то е, видає прям до тридцять два двадцять чотири. Якщо погано, то може там дванадцять, чотирнадцять. Давай сам туди. Запихаємо і подивимося, що воно.
Не йди, бо я боюся, там мене не, не вальнули десь якось.
А й не приб'є тебе, давай.
Вон, зелений майже, наче мигати.
О, все.
Все, пішло зарядка. Зарядка пішла. Давайте подивимося, що лишилося в машині. І повезло, чи не повезло клієнту. Ладно, давайте. Відкриємо. Відкритий сайт?
Ну а як же, Серий, що я не можу кнопку нажати чи що, чи не вмію?
Так. Що у нас лишалося?
<laughs> То бампер так скрутили, я в шокі, чуєш? Давай на нього якось виймемо перш бампера того, бо ми... Чекай, це давай, ну... Бо я не знаю, як ми його запхали, звісно, Серий. З тією губою, де ви нижньою. Це взагалі ішаки, ні?
Ти, давай, давай.
А чекай, давай, давай, даю, даю. Я його ідіоти, диви, як вони запихнули не ту бампера, що, диви. Знову треба буде гріти все. <laughs> Диви, дудочку скрутили. Але то малет, я в шоці.
Але й бампер цілий, якщо розібратися. Парктроніків нема. А хоча, чекай. Знімали парктроніки, певно, ні, раз, два. Якихось всіх парктроніків нема. Давайте далі будемо дивитися, що ж це є. Зарядку можете і не шукати в цих автомобілях, тому що їх <laughs> розчесують ще в Америці.
Як... Як це?
Плюс, скільки в нас було автомобілів, на жодну зарядка не доїхала.
Не на жодну.
Хоча, хоча
Хоча фонарі.
є
О, бонус. Ціленький. Ціленький, сірий.
два бонуси клієнту. Я вам скажу так, йому просто
Ну, типу, як то би все.
реально повезло. Я не бачу, я не бачу, в чому тут проблема, чому її списали. Чесне слово, от не бачу я в цій машині.
Вже надоїло просто сірий, то списали. Скільки там пробігав?
Та пробіга десь тридцять п'ять тисяч.
Ну, то за тридцять п'ять тисяч жена всмерла, як чоловіку би взяв з ноги, вальнув, та й що?
Я тобі зараз скажу, роботи буде мало з цією машиною, зробити хімчистку.
Ну, так не говори.
<laughs> Ну ні, ну, засрана вона страшно. Зараз, давайте подивимося. Сідай, Валік, разом клацаємо.
Куда?
Пробігу в даному автомобілі тридцять п'ять тисяч миль. Ладно.
Який рік?
Рік. Рік, рік, треба подивитися. дев'ятнадцятий рік, сьомий місяць дев'ятнадцятого року. Ну що тут можна сказати по цій машині? Я не то, що там задоволений, я просто дуже задоволений. Я думаю, клієнт ще більше. Зарядка пішла, автомобіль потрошечки заряджає, от показує нам, що сім годин. Я думаю, видає він тридцять дві ампери ця зарядка. Далі піде, я навіть не знаю, куди вона має йти, чи на рихтовку, чи, певно, на рихтовку, трошечки спробуємо підтягнути.
Було б дуже реально круто спробувати зробити її без покраски. Хоча це така штука, плюс-мінус, побачимо, да.
То вже як Андрій там.
Але було б дуже круто зробити без покраски, була б не бита, не крашена і в дуже класній ціні. Саня довго шукав той автомобіль з клієнтом.
То не я, то малий Саня.
Малий Саня, але, <laughs> але зловив, да. Машина, ну, я задоволений, те, що я бачу, до речі, я дуже задоволений. Що ж, далі будемо, далі до Володі, підрихтується, Саша вже буде складати її і постараємося зробити без покраски. Що ж, дякую.
Але то бачиш, стандарт плюс. Стандарт плюс.